Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі огляд на бінокуляри та освітлювачі від провідного європейського виробника компанії ErgonoptiX, Нідерланди. Модельний ряд представлений бінокулярними збільшувачами з кріпленнями на пластикові окуляри, кратність збільшення від 2,5 до 5, налобними освітлювачами з одним або двома джерелами світла, освітленість від 100 до 200 тисяч люкс, та бінокулярами з освітлювачем. Останні кріпляться як до пластикових окулярів, так і до головних обручів, мають кратність збільшення від 2,5 до 6 та обладнані освітлювачами з одним або двома джерелами світла. З модельним рядом та технічними характеристиками можна ознайомитись на нашому сайті. В залежності від моделі, бінокуляри обладнані або системою лінз Галілея, що характеризується невеликим розміром бінокулярів, широким полем зору, значною глибиною різкості та робочою відстанню, або системою лінз Prismatic, для яких характерні більша кратність збільшення, невелика глибина різкості, фіксована робоча відстань. З модельним рядом та технічними характеристиками можна детально ознайомитись на нашому сайті. Розглянемо детально модель бінокулярних збільшувачів ECMP-4R мікро Призм з освітлювачем D-Light Duo HD. Головний обруч має зручні регулювання і фіксацію під анатомічні особливості користувача. Наявність елементів з натуральної шкіри збільшують комфорт при експлуатації. Присутнє також вертикальне регулювання розташування модулю та регулювання кута нахилу бінокулярів з освітлювачем. Лінзи бінокулярних збільшувачів преміум класу мають багатошарове покриття, яке зменшує відблиски та вирізняється чіткістю та натуральністю передачі кольору. Кратність збільшення бінокулярів 4,0. Бінокуляри мають регулювання міжзіничної відстані, кута зору та кута нахилу. Світлодіодний освітлювач з двома джерелами світла зменшує тіньовий ефект та забезпечує освітленість у 200 тисяч люкс. Час безперервної роботи від акумулятора до 8 годин. Доступне регулювання розташування освітлювача та кута направленості світла. Сучасна система охолодження гарантує безпеку експлуатації. В комплектацію входять головний обруч, бінокулярний збільшувач, освітлювач, акумуляторна батарея, подовжувач, комплект кліпс для фіксації проводів, зарядний пристрій, викрутка, тканина з мікрофібри, знімні ковпачки для захисту оптики та футляр. Використання сучасних бінокулярних збільшувачів в поєднанні з налобними освітлювачами дозволяє отримати максимально точну картину, не пропустити жодної необхідної деталі, зменшити втомлюваність та збільшити ефективність роботи лікаря. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!